п'ятдесят років тому в один день, такий ж ювілейний рік в католицькій церкві, блаженніший патріарх Йосиф і сповідник, будівничий цього храму, молився святому Базиліці Святого Петра разом з паломниками з цілого світу, але не було паломників з України. Тодішня радянська влада не дозволяла ані блаженнішому Йосипу повернутися до України, ані комусь з України приїхати, очевидно, до Риму. Незважаючи на ніщо, сьогодні ми теж переживаємо складний період. Знову ж таки, агресію нашого сусіда, однак ми сьогодні тут всі разом. Українці з цілого світу, з Польщі, з Америки, з Англії, з Канади, з Аргентини, а особливо ви, дорогі паломники з України, і от разом з своїми душпастирями. І ми тому сьогодні справді дякуємо Богові, що бачимо вас живими.